І так, всім привіт, з вами Безконечна Шубка. І да, це е, підсумки конкурсу, як я вже казала. Тож, е, якщо ви будете почуєте на задньому фоні звуки, не звертайте на це уваги. Тож, не буду тягнути кота за хвоста і будемо приступати до відео. Поїхали!
But I can't help falling in love.
І так, вибачте, те, що я це не поставляла самих е, назви ваших, типу, каналів. Але я точно знаю, хто де мені скидав. Тож прошу вас скинути мені ваші оски у Телеграм в особисті. Знаєте, що відео вийшло дуже сильно коротким, тож, е, можливо, на наступний конкурс буде більше людей. Але дякую велике за ваші арти. Мені дуже приємно було. Тож, до нових зустрічей! З вами була Нічна Шубка. Всім хорошої ночі!